Я називаюся пані Оля. Я буду з вами так само знайомитися, але ми вже з вами, напевне, знайомі, знаєте коли? Пам'ятаєте себе, коли ви були такі маленькі ще?
Да.
Так.
Хтось ще не бачив.
Бачите? От ви подивитеся, ви колись такі були маленькі, так?
А де я?
А ви шукайте себе. Ви вже виросли, ви вже в якому класі?
Я тут нема.
Три.
Є ти, є, я тебе бачу.
А, не бачу.
Ага. І пам'ятаєте, тоді так само був урок культури, і про що ми тоді говорили з вами?
Себе я не пам'ятаю.
Пані Марії в першому класі, хто пам'ятає? Про інструменти. А про які інструменти? Що ті інструменти роблять?
Бандура.
Музику. Так, ми говорили про бандуру, але ми ще якісь мали інструменти. А ви вчили пісеньку, ну хто пам'ятає?
Бандура сопілка.
Бандура, сопілка, ще що було?
Ммм, точно пам'ятаєш? Нічого.
І більше нічого? В цій пісні співалося про чотири інструменти.
Я не згадую.
Не пам'ятаєте вже? Бачите, якщо не повторяти з дітьми, то не пам'ятаєте. Бандура, трембіта, сопілка і цимбал. Українські інструменти, українська в них душа. Згадали? А хто мені скаже, як сопілка виглядає? Хто може описати? Точно. Угу. А трембіта, хто пам'ятає? Що то таке трембіта? Ніхто вже не пам'ятає. Ні. Це така дуже довга велика труба, така довга-довга туди аж. А то було тільки на фотографії. І цимбалів в нас не було, цимбали були тільки на картинці. Але найбільше ми мали якого інструмента?
Бандура.
Бандури, так. Ми позбирали всі бандури, які могли, і показували вам. А сьогодні в нас буде урок про більше всього. У нас сьогодні буде урок взагалі про Україну і про культуру. Але перше моє питання до вас. Що то таке Україна для вас? От, наприклад, ти собі думаєш, що то таке Україна? Ану.
Це де українці живуть.
Де українці живуть? Добре. Ти?
Вони, вони мають багато українських інструментів.
Багато багато українських інструментів, добре. Що таке Україна?
Як ти говориш?
Як ти говориш, правильно по-українськи говориш, а для тебе що таке Україна?
Mm.
Це рідна країна.
Це рідна країна, де народилися тато, мама, дідо, баба, так? Ну, ти вже придумала, що відповісти, ні? Ще? Ну нічого, то ще, хто що то таке Україна для тебе?
Що думай?
Ще подумай так. Що таке Україна для тебе?
Рідний дом.
Рідний дім, так. Україна для тебе?
Um,
Ти ж, ти ж їси Україну.
Я мову.
Мова?
Да.
Та, мова. А таке сказати, Україна для тебе? Що таке Україна? Як сказати слово Україна?
Капюшон знім.
Кожен може собі щось інакше уявляти, уявляти, правда? Що таке Україна для тебе? Не знаєш? А ж ти, він говорить по-українськи?
Мало.
Мало говорить. А в нього може тато або мама хтось, ні? Американці, ні? А що таке Україна для тебе? Знаєте, як діти в інших класах відповідають? Україна? А ну що?
Україна.
Мій рідний дім. Добре. Україна – це бабця і дідо. Так? Україна – це дім, в який я діта. Україна – це країна, де живуть люди і розмовляють на такій мові, як ми з вами зараз розмовляємо. А де ми живемо з вами тут?
Америці.
Америці. А в якому штаті?
Каліфорнія.
Молодець. А в якому місті? Сакраменто. А це от місто, де наша школа знаходиться, як воно називається? На букву Р починається. Ранчо Кордова. А хто є звідси, з Ранчо Кордова? Хто має адрес Ранчо Кордова? Будь ласка.
Хто тут живе недалеко?
Мої діти і баба тут на апартменті.
Дід і баба тут живуть, рядом живуть, да, в апартментах, так?
Майкл живе.
А хто живе в Розвілі? А хто живе в Кар... в Розвілі живеш там? Твій дядя. А хто в Кармайкл живе?
Я Санчуан.
Бо я з Кармайкл. Ніхто?
А, а я Санчуан.
Звідки?
Санчуан.
Звідки?
Це пишається.
А, Citrus Heights, окей. Ну, і різні діти живуть по різних країнах. Ми є діти українці, так? А в мене така книжечка є, дивіться. То їхали американці в різні країни і дивилися, і питалися різних дітей, які вони мають свята. Бачите? І тут різні діти з різних країн, бачите, різно вдягнуті, різні діти виглядають по-різному, відповідали, які вони мають свята, описували. І, наприклад, якби прийшли до когось з вас ті люди, журналісти, і сказали: о, ти українка, скажи, що ти вдягаєшся, таке українське, таке, що ніхто не вдягається, іменно українське, яке в тебе свято є? Я би хотів написати, чи я би хотіла написати таке за, за тебе свято. Що би ти мені міг сказати? Бачиш, наприклад, то дівчинка, вона є зі Швеції, і вона відповідала, як вона святкує весну. Бачите? Та вона має такий віночок, подібний, як у українців. Українці так само мають такі віночки, плетуть. То дівчинка зі Швеції. А це, думаєте, звідки хлопчик чи дівчинка?
Китай.
Добре є, так.
Китай.
І що він, що він казав їм? Про що вони говорили?
І про китайський новий.
Про китайський Новий рік. Так, до речі, китайці Новий рік і так само святкують тут.
І там в тих койках українці гроші.
Угу. Так, ну і китайські магазини, тут можна купити всього-всього, такі дракони можна <coughs> собі придбати десь і святкувати китайський Новий рік. А це що таке, дивіться?
Карнавал.
Карнавал. То ви думаєте, в якій країні то можуть святкувати?
А, Африка.
Ну, то то виглядає, да, Африка точно виглядає, що Африка.
Фу.
Африка, Мексика виглядає. Ото точно Африка, бачите? Ще якесь свято, африканське, бачите, діти, діти спеціально вдягаються. <clears throat> А це євреї святкують свято Пурім, бачите, в Ізраїлі.
Єврей.
Так само, бачите, спеціально вдягаються, святково вдягаються, святкують свято. А це, ви думаєте, де є?
Такий одяг Японії.
Японії. Японії.
Молодець. Дивись, як він багато знає все. Молодець. В Японії, в Японії такі спеціальні <clears throat> носять на ноги, бачите, такі от, якби, ми кажемо, що в'єтнамки, <clears throat> а вони на таких на, на підошвах. Так, японські лялючки спеціальні. А це подивіться де. Подивіться, як там цікаво святкують. Себе обсипають діти. Знаєте, де то є? В Індії.
У.
Угу. Під час свята вони себе обсипають такими порошками різними. Палять вогонь. Тут є написано, тут кожна дитина з іншої країни розказує <coughs> за своє свято. О, дивіться, Mother's Day.
Американець.
Ми так само маємо Mother's Day, так? Тут таке подібне от вишиття якесь гарне. Далі, яка Африка є. Ну, в всякому разі, ми є українці. І нам треба в школі нашій навчитися, які ж, навіть якщо би прийшли до нас якісь люди і сказали, ану, розкажи мені, що ти вдягаєшся по святах, що ви святкуєте?
А де Україна?
Може би навіть за українців написати книжку, правда? Ми мусимо знати за то, так? І ви мусите то знати, і ви потім мусите розказати. То я вам сьогодні трошки розкажу, що зможу, бо Україна дуже велика, за Україну можна дуже довго багато говорити, але я трошки розкажу. Ну, з чого ми почнемо? За бандуру ми вже знаємо, на бандурі трошки пограю. З твого класу, вашого класу ніхто в нас на бандурі не вчиться. А хто би ще хотів вчитися? У мене одна бандура вдома є. Окей.
Я хочу йти.
Добре, то дасте свої телефони, будемо з батьками говорити. Далі.
Я?
Ідемо дивитися, ходіть разом зі мною. На Різдво. Так, бачите, то є картиночки, якими люди, українці, вітають одне другого.
Я ще підійшов навіть.
Вони посилають ті карточки, наприклад, купили десь в магазині, посилають з Різдвом Христом своїх друзів, родичів, бабцю, діда вітають, десь посилають до України такі карточки. Бачите, що ви тут бачите? Що можна сказати, як українці святкують Різдво? Що робимо?
Йолку украшаю.
Ялинку прибираємо, приходимо.
Мудреці.
Три мудреці. Бачите, тут такі вони <laughs> мудреці, ще й бандурист до них прийшов. То така українська карточка, що козаки прийшли до Ісуса Христа. Так українці собі зобразили. <coughs> А тут, що тут є зображено, як ви думаєте?
Церква. Церква.
Церкви є, а тут є, як українці йдуть. І бачите, як мудреці йдуть, як українці йдуть поклонятися Ісусу Христу. А подивіться, що це за таке є? Що оце за карточка?
Колядаю.
То перебрані на колядники. Вони несуть з собою зірку, вони в різних костюмах вдягнуті. І що вони співають?
Колядки.
Поля.
Колядки. А хто з вас вміє підспівати колядки? О, нині радість стала. Хто вміє? Ну, підняли руку, хто вміє.
Знають, знають, всі знають.
Та певно, що так. А ну, давайте трошки заспіваємо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Отакі колядники ходять, співають під хати, <coughs> вітають господарів, а господарі їм за то що дають?
Там один, один серед них має бути міхоноша, і господарі їх мають почастувати. Всякою їжею, можуть гроші кинути. А які гроші в Україні, до речі?
Гривні.
Правильно. Окей. Це Різдво наше свято. Потім у нас іде весна, яке дуже велике свято християнське, так само весною. Хто чув? Коли Христос воскрес. Христос народився тут, а тоді Христос воскрес. Пам'ятаєте? То друге свято. Потім є різні фестивалі українців. У нас, наприклад, в Сакраменто є український фестиваль, де наші діти одягаються ось так, як ті лялечки, бачите? Тепер йдемо до тих лялечок. Тепер, можливо, у вашому класі я колись говорила, як оце називається оцей одяг? Оцей вишиванка та сорочка.
Вишиванка.
Молодець, щось запам'ятала. А як оце називається по-українськи? Хто знає? Спіднички. Молодці. Решта запам'ятовуйте, що спідничка і вишиванка, сорочка, вишиванка, а це називається пояс. А що в дівчинки на голові? Віночок, молодці. А що хлопчик одітий? Як оті штани називаються по-українськи? Ша... Шаро... Шаровари. А ну скажіть разом. Шаровари. І так само має пояс. То є пояс, то не є belt. По-англійськи то belt, а по-українськи пояс. А це є називається, що оце во вишита? Вишита сорочка. <coughs> Так, вишиванка, вишита сорочка. А на голові шапка. Окей. Тепер ми йдемо далі. Далі, далі в мене є дуже різні костюми з різних областей. Україна є дуже велика країна. Там проживає більше людей, ніж в Каліфорнії. сорок вісім, сорок сім мільйонів зараз там проживає. І в різних областях люди одягаються по-різному на свята. Наприклад, оцей костюм є теперішній костюм зі Львова. То є сорочка, вишиванка, як ви знаєте. А як оце називається? Хто знає? А ну, повторіть за мною, коралі.
Коралі.
Коралі, отакі червоні коралі. По-російськи буде буси, може ви чули, а це по-українськи коралики, коралі, віночок. А оце називається запаска. Бачите, вона йде так під пасок. Запаска. Це можна назватися пояс або пасок. Оце воно таке, що навколо себе є так само таке одно, що бачите. А це отаке, якщо дві частини, одна частина спереді, друга частина ззаді, це запаска. Окей? Так, віночок. Цей костюм я сама вишила, в нас був колись ансамбль, і я мала шість, маю таких шість сорочок, одна, подібні взори. Це, бачите, це вже костюм український, але виготовлений в Сакраменто.
Олечка, я щоб мало.
Це костюм зі Львова, місто таке є в Україні. Це є костюм вже в Сакраменто, але український костюм. А ну які ви міста знаєте з України?
Київ.
Київ, Львів, добре, то великі міста України. А ще які ви знаєте міста?
Кременець.
Кременець, певне, твої батьки з Кременця, так?
Я так думаю.
А ще які міста
Добре, хоч
Може, якісь
знаєте?
знають.
родичі які.
Добре, що знають, що батьки.
Дуже є родичі, так? Окей, а ну тепер, звідки твої батьки приїхали? З Києва. Ти звідки? З України, так? Але з якого міста чи села?
З якого міста?
Запитаєшся мами, мамо, звідки ти є? Так? З Нововолинська, а ти звідки? Не знаєш?
Ну, не пам'ятаю.
Нічого, вони будуть географію вчити в четвертому класі, то не будуть думати.
Так.
А ти звідки є?
Я?
Так.
Я.
Ти народжена тут?
Да.
Так. А звідки тато і мама? Не знаєш, то треба запитатися. Добре? Окей, кого ще запитати? Хто пам'ятає?
Я, я, я.
А ну, ну.
Львів.
Ти зі Львова, так само, як я. Добрий день. Я теж львів'янка, дай п'ять.
Була на вулиці Солов'ївському.
А звідки твої батьки? О, бачиш, я знаю. Зі Львова, а зараз будуть всі зі Львова. Я раз в Сіятлі в одній школі <coughs> розказувала дітям, розказувала, потім кажу, хто з України? Всі бігли, всі бігли, що з Росії, що то, всі були зі Львова і з України.
О, добре.
Власне. Окей. А цей костюм, він вже має жупан, дивіться, такий синій, великий такий одяг зверху. Бо це є костюм з центральної України. Хто є з Києва, то такі костюми: сорочка вишиванка, жупан.
Yes.
Тут є фартушок, а оце дуже цікаве, бачите, оце є плахта. Воно така ніби спідничка, але воно одягається назад і так завертається навколо себе, це називається плахта. Дивіться, які розумні діти, як вони гарно записують.
Ну, добре, добре.
Так, дивіться, які розумні діти. До речі, тут колись в middle school, Дана, буквально минулого року, також були розставлені столи, і кожному класу сказали представляти, ну точніше сказали національність представляти свої клається.
Кептар.
Кептарик, так, кептарик.
Кептар.
Оце називається кептарик такий там. То гуцули ходять в горах, і вони шиють собі такий одяг, щоб було тепло, бо в горах деколи вітер так дує, дуже зимно.
То не обов'язково таке запам'ятовувати відповідь.
То вони мають кептарики такі. На зиму вони мають більші кожухи, такі тепліші, а це вони мають такі легенькі на літо кептарики. Як тільки сонце заходить в горах, зразу стає дуже холодно, треба мати з собою такий теплий одяг.
Кептарики. Далі слухайте, ви не почуєте, прошу далі читати.
А це називається чільце. Зараз покажу чому. Воно так на чоло находить. Так. Де тут одна дівчинка якась? Бачите, дивіться. О, дивіться, бачите, дівчинка, як ти називаєшся?
Воно повернися, то я побачу.
Катя.
Катя в чільці. Катя носить чільце.
Яка гарна.
Бачите?
Бачите, як гарно.
Так. Кожен собі може потім попробувати. Віночок. Окей, добре, добре. Це так само під чільце називається, так само чільце можна назвати, бачиш? Але це вже більше сучасне. Це зроблено в Космачі, це вже я робила. Хтось дивіться. Хто знає, як ті малесенькі-малесенькі коралики називаються? Бісер. Бісер. По-англійськи називається bead. Американці теж виробляють, особливо американські індіанці виробляють дуже цікаві роботи з бісеру. Тут такий гарний магазин один є з бісеру.
Мм.
Чудесний просто, так.
Петро, ходимо слухати сюди, ходи.
Називається з бісеру вишита сорочка, так само з Буковини. Це є, вже всі знають, що це є пояс, а це так само обгортка.
Папой.
Бачите, Буковини носять обгортки навколо. А як оце називається, пам'ятаєте?
Коралі.
Коралі. Десь раз, лекції вже діти знають.
Так, молодці.
Що ти значить?
Ну це так само чільце.
Свіжа пам'ять.
Так. Молодці.
Фотографуйте, пане Микола. Ви можете потім всі нафотографуватися в віночках, добре? Окей. Добре. Тепер дивіться далі на столі, що в мене є. А на столі я собі розложила, а ви тепер можете мене питатися, а що це таке? А ну, то перше.
Да, що це що таке?
Не, не спирайся так, не спирайся.
Подивіться собі то.
Сюди підійди і тут подивися, з цієї
Ну, нічого.
Так.
Так.
сторони.
Можете все порухати, все, тут все таке, що не б'ється.
А що це?
А що це? А це, власне, такий, <clears throat> це ніби трава, але це є костюм, який має підходити до гуцульського костюму. <clears throat> Воно називається, пане Микола, як то називається високе? Забула взяти слово.
Ну, не обов'язково як.
То є головний убір <clears throat> для такого костюму.
До чого просто треба воно і все, і поясніть.
Головний убір для цього костюму.
О, бачите? Ніби шапка така.
Так.
Головний убір на голову вдягається.
Але то є, оце, оце, власне, надягають дівчата, коли вони виходять заміж. Такі, е, називається, а, господи, той, той во. Було минулого року, як писати е, Петриківську розпис. Пам'ятаєте, ми писали такі всякі.
Я, ой, так, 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 то вони, вони.
Оце є точно петриківська розпис, бачите? Чи ви пам'ятаєте, як оце робити?
Ну, діти, ви розстроюєте, так, так не можна.
Оцю калинку? Дівчатка?
Дівчатка, слухайте, вас питають щось.
Пам'ятаєте, як оця калинка робилася? Ми малювали пальчиками, пам'ятаєте? Пальчиками і котячим пензликом.
М.
То було в їхньому класі, здається, що ні?
Що ж, ви позабували? Ви робили таке? Пробували робити таке? Яким же цікаво було?
Ми малювали, ми малювали жар-птиці, всі, у всіх повиходили попугаї, я пам'ятаю. Пам'ятаєш, пані Дана?
Може і так, а чи то теперішні?
Так, то було, то було минуло. Тут у вас ставляться свічки. Бачите, мені на, на один фестиваль я була понесла свічки, і мені тут вона вигоріло. It's okay, це все історія. Це різьблений, різьба по дереву, інкрустація всередині. Подивіться, маленькі коралики всередині, маленьке дерево всередині. Треба видр-, зробити маленьку дірочку і вставити це. Бачите, скільки то роботи? То дуже-дуже, то, до речі, тільки чоловіки роблять то переважно. То є різьба по дереву, інкрустація. А це підсвічник на три свічки. Це є різьба по дереву, а це є малювання по дереву. Це є, власне, петриківська розпис зі східної України, а це є чисто гуцульський виріб. Значить, Україна дуже велика, вони ще карти не вчили, але в слідуючих класах вони будуть більше розуміти різницю. Потім в нас ще є вишивка. Хто вдома має вишиті рушники? А ну, підняли руку.
Ну, я маю ви- вишитані ті сорочки.
Вишиті сорочки. А, наприклад, якби ми, наприклад, від кожного класу зробили виставку, наприклад, одному класу дати сторіччя, а потім взяти і завести їх всіх, щоб подивилися. Можна таке зробити?
А оце настояще?
Ну, не знаю, можна.
Ні, це дитяча. Правда, можна би було написати кожен клас, і діти би приносили свої речі, свої дідусів, бабців чи мамів, що воно виглядає гарно, то є лицева сторона вишивка, а тут то є зворотна сторона, то вже просто то не треба показувати, то майстриня собі там нитки закручує. Оце є на цю сторону. Це є вишивка, бо ткання, воно що на ту сторону, що на ту сторону виглядає добре. Бачите? Ткане є що зовсім інше, ніж вишиття. Вишиття вишивається на матеріалі. Виставили один великий ткацький станок і хтось там <clears throat> показував дітям, як ткати на тому.
Тут так само на дітей, такий теплий, як то ми казали, кип просто вишитий гарненько тут. Значить, що ми, ми, я що я вам сьогодні показала? Показала вам трошечки такого прикладного мистецтва. Українські костюми з різних областей, назви одягу, вишивка, ткання. О, знаєте, на що ми ще не говорили? За що ми ще не говорили? Як це називається?
Яєчко.
Так, а як воно називається? А ну дайте там мені ту книжку червону. Саму крайню. Ні, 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 ту, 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 ту. Окей. А ну, як то яєчко називається? Українці є спеціально на то назва. Ті, ті, вони називаються, що ми пишемо ті яєчка писальцями, то ви не пам'ятаєте, як називається то яєчко?
Ну.
Писанка. Повторили. Писанка.
Писанка.
Ти сорочку бачила.
Писанки пишуться спеціальними кісточками
Будеш грати, я мамі взяла писаночку.
на коли?
Ти хочеш грати?
Дивіться, а ну читайте, що тут є. Пише. Так. Ukrainian Easter. Значить, коли є Easter, що є Easter?
Як по-українськи буде?
По-українськи.
Паска.
Пасха, Великдень. На це свято пишуться писанки. Отака родина колись приїхала, була на Міннесоти, їхня бабця, і вона почала, власне, такий бізнес. І американці зараз дуже пишуть писанки. Навіть в нас в Сакраменто я бачила об'яву минулого року, що якась американка збирала курси на писання писанок. Мало того, в Бівервілі, де мої знайомі живуть, теж старенька бабушка по-англійськи все, відкрила курси писання писанок, і наші українці завели своїх дітей і перший раз вчили писатися писанки від американської бабці. А бабці купляють отакі от, власне, такі книжечки, а в книжечці дуже гарно говориться, як то робити. Бачите, дивіться, тут є писальця. Ми би могли теж попробувати, але то просто багато <laughs> тканини про Україну. Що би ви йому сказали? От вони питаються, що ти нам можеш сказати про Україну? Що це є Україна? Україна – це країна. Хто знає, що таке слово Європа?
Це такий штат.
Це такий штат, добре. Це така частина світу. Ми живемо в Америці, а через такий великий Атлантичний океан їдеться або летиться літаком, або плавається пароплавом до Європи. Мові, що ми говоримо? Тому що ваші батьки приїхали з України. І що українці одягають на свята, наприклад? Українські костюми. І український костюм може складатися з чого? Наприклад, що ми от сьогодні в мене свято. Що є? Що це моє?
Вишиванка.
Або сорочка вишита, або вишиванка, так?
Ой, як гарно, вишиванка.
Хто пам'ятає, як це називається? Бо це об...
Бор.
Об, обгортка.
Обгортка. А отаке, що два з одної сторони і з другої сторони.
Запас.
Запаска.
Запаска.
А оце як називається в Київській області таке гарне велике синє. Може бути червоне, може бути зелене. Отакий верхній одяг. Ж, жу, жу, жупан.
Жупан.
Окей, а хто пам'ятає, я казала, Катя в нас носила це на чоло. Як це називається? Чіль.
Чільце.
Чільце. А тоді ще, як, то, як ти називаєшся? Марійка, Марія? Що вона носить на собі?
Віно.
Віночок, так. А це як називається?
Буси.
Коралики, буси. Окей. Які великі свята мають українці?
Різдво.
Різдво Христове. А ще ми говорили, що українці малюють писанки на яке велике свято?
На Україну. Пасху. На Пасху.
На Пасху. Так. Вже ви могли щось розказати. А тепер мені скажіть хтось з вас, а яке вам найбільше свято тут в Сакраменто, або взагалі подобається тут свято, як ви живете?
Мені Пасха.
Пасха подобається? А вам яке?
А Різдво.
Різдво. А що ти на Різдво робиш? Чому воно тобі подобається?
Там так, що я, я йду до моєї баби і, і там ми гамуємо, поки ми випиваємо.
А на Різдво які хто? А хто знає, що тут таке кутя?
Моя мама зробила на Різдво.
Правильно. Мама зробила на Різдво кутю. То є дуже-дуже стародавня їження. З пшенички, з цукру, з маку, так? А ти пробувала їсти? Воно солодке, так. Що ви мені ще розкажете? Як... Що вам найбільше сподобалося тепер з того, з тої виставки? Хто мені скаже?
Мені бандура.
Бандура. Значить, треба мені на бандурі ще пограти, так?
Мені бандура.
А, окей.
Маємо два нових бандуристи.
Ідаю. Так, який ще прапор?
І жовтий.
Синій і жовтий.
Так, голубий і жовтий або синій і жовтий, так. Тепер ми співали, от в вашому класі хтось почав ходити був на хор, а потім перестав, так? Нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, злі добрі люди, нехай цій малій дитині честь і слава буде, нехай всі живуть у згоді, злі і добрі люди. Так що, якщо хтось любить співати і ходить десь в хор в іншу церкву, бажано, щоб так само до нас приходив.